Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати акцію на сто стардропів. Точніше, будемо робити реакцію на відео від підписчика. І сьогодні ми з вами будемо дивитися на відкриття Артема. Ось, я поки підставляв музику під відос, я побачив, що там було багато міфічних, багато легендарних, то есть відос вийде цікавим. Ось. Тому я зараз вас прошу поставити лайк і підписатися на цей канал. Оскільки на подібні відео я трачу дуже багато часу, і мені дуже приємно, коли ви мене підтримуєте. І хочу вибачити свій голос, я тільки недавно став і зразу хочу вам озвучити відосик. Ось також я стараюся записувати відоси кожен день, надіюся, ви це оціните. Ну і в принципі все. Більше вас ні секунди не затримую, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Пані та панове, до вашої уваги акція на сто стардропів. Дана акція виходила більше двох місяців назад, і на моєму каналі є багато відео, зв'язані з нею. Ось це все є, до речі, в плейлисті відкриття, Brawl Stars, ось такий називається. Ось. Якщо не буде впадло, додам скрін. І полетіли. У нас перший стардроп, рідкий, до речі, я згадав зразу за лаги. Я не знаю, оце би добре було пофіксити таку акцію і трошечки оце спортило. Тобто візуально, та й в принципі, ну, на відео це не дуже приємно виглядає. І ось ці залаги не давали відкривати акцію швидко, так як би хотілося. Хоча реально були там пацани, в яких не лагало, типу, і вони там буквально за дві хвилини відкривали повністю все, що, всі стардропи. Ну і потім в кінці просто дивилися, що випало. Не пам'ятаю, чи можна було скіпнути, як випадає скінчик чи бравлер, але ось відкривали вони по дві-три хвилини. Так, епічний стардроп. Перший нормальний стардроп з нашого відкриття. До речі, на початку відео були мої стардропи, на це не звертайте увагу. Так, супер рідкі. Ну, поки слабовато щось, монетки. Ну, в принципі, як в всіх акціях, починається завжди так. Ну, а потім починаються легендарні, міфічні. Ну, якщо відкриваю не я, звісно, я у нас не дуже везучий. Ось. І, до речі, в мене навіть, по-моєму, ще є мої відкриття на деяких десь на ноутбуці. Ну, я тоді щось скидав, то мені здається, що в мене ще два відео є моїх. Ну, поки буду виставляти іменно пацанів. То, що вони відкривали, і легендарний стардроп. Окей, окей. І звідти нам випадає. Ну, гіперзаряд так. Йо, гіперзаряд на Міку, це не дуже. Це прям погано. Ну, окей, так, значок на Барлі, ну це взагалі ні про що. Так, відкриваємо далі. Рідкий стардроп, чому так не везе. Ні, я дивлюся, у нього навіть епіки то сильно нема. У мене по більшій частині, напевно, епіки випадали. Хоча теж сказати не можу, два місяці пройшло, але... Так, ось епічний стардроп. Дивно, що він не став міфічним. Переважно, якщо він там з другого кліка стає епічним, то буде міфічним. Е, ось, тут не працює така тема, як з мегаящиком, ну, типу шість предметів. Було би прикольно, якщо типу нажав і воно стало епічним, то потім стане міфічним, потім легендарним. Це було справді прикольно реалізовано.
Ось. Так, супер рідкий, супер рідкий, нічого нормального не випадає. Окей, наступний наш з вами стардроп буде рідкий. Ну що так? Ну, хоча я не знаю. В принципі, яка різниця? Зараз вже на нових аккаунтах ти ту акцію не відкриєш, а звідси як мінімум випадала прокачка. Тобто по п'ятдесят е, монет, по двадцять п'ять очків сили. Так здається. А потім, якщо це все взяти докупи, то давайте ось десять стардропів по п'ятдесят монет, це вже п'ятсот монет тобі випадає, і вже ну, непогано. Для нового аккаунту взагалі імба. Мені, чесно кажучи, шкода. Я хотів створити кілька нових аккаунтів для майбутніх проєктів, просто щоб відкрити цю акцію. Ось, але я цього не зробив. На жаль, ось так. Народ, ще раз вибачаю за свій голос, я кашлюю, і мені зараз дуже важко озвучувати. Ось горло сильно болить. Так, наступний стардроп рідкий, ну, знову ж таки, нічого нормального не випадає із суперрідким. Я не знаю, всі зі мною, напевно, погодяться, що суперрідкі — це переважно самі невезучі. Хоча зараз випали кредити, що непогано. Так, відкриваємо далі. Шкода, що не було видно, скільки в нього бравлерів на аккаунті. І що в нього по кубках. І та й взагалі по прокачці. Цікаво таки, що за аккаунт. Але то, що я вам казав, що будуть міфічні і легендарні стардропи, це не клікбейт. Я серйозно бачу, як мінімум, по-моєму, два міфічних і точно, по-моєму, два легендарних. Ось, і це вже непогано. Ну, або один міфічний, два легендарних, не знаю, бо я, типу, старався дивитися на екран, щоб був, була інтрига і для мене. Йой, пінчики, пінчики, то то, що не потрібно взагалі. Так, відкриваємо наступний рідкий стардроп. Нічого. Народ, напишіть, до речі, що вам випало, хто ще не писав, що ви вибили з ста стардропів. Напишіть, кому пощастило. Якщо не хочете описати, просто напишіть, там мені пощастило, напишіть чому. Ось, буде цікаво почитати, бо мені взагалі рідко такі теми щастить, там, де треба везіння, то не до мене. Я, в принципі, якийсь невезучий. Ось. Також, до речі, коли я виставляю ваші відео, то я пишу в ел ес, що, типу, там завтра вийде твоє відео. Ось. Ну, або хіба, якщо я виставляю підряд, там, типу, п'ять-шість відосиків на одну і ту саму тему, то писати я не буду. Просто буду виставляти і озвучувати підписчика, який це скинув. До речі, так, я вже тут побачив, що буде міфічний стардроп. І звітом очки сили. Ну, оба-на! Зразу легендарний. І так, так, це скін чи ні? Скін. Це пемка, добре! Йому бравлер випав, до речі, епічний, що непогано. Це було прикольно, але я не розумію, як працює рандом. Ну, типу, міфік, потім лего. Ми таке вже з вами бачили, але все одно. Це, мені здається, не, ну, не дуже нормально. Ось. Ну, звісно, якби мені на аккаунті випало, я би, я був задоволений. Ось. Ну, а пемка взагалі як перс непоганий, і рахуйте, що йому зараз випало тисяча кредитів. Якщо буде точно тисяча дев'ятсот, ні, не тисяча, дев'ятсот двадцять п'ять. Ось, пушечка. Так, відкриваємо Epic Drop. Звідти нам випадає знову пінчик. Ну, стандарт. Так, знову рідкий. Ну, в принципі, у нас вже було скільки? Два легендарних дропа. І... О! З Епі... А, чекайте, тут скін, я думав, що вісім бит. З епіка скінчик, народ, з епіка скінчик. Таке дуже рідко.
Ось, якщо вам з епіка випав скінчик, можете рахувати, що це найкраще, що вам світу могло випасти. двісті монет вам не дуже потрібно, та й сто очків сили, я думаю, теж. Ось, а ось вибити скінчик з... Так, міфік дроп, міфік дроп. двісті очків сили. Ну, що так, ну добре. Так, дальше, дальше, дальше. Монетки, стардропи, ну таке. Так, одні монетки, поки одні монетки, ось очки сили для прокачки. Угу. Значить, треба чекнути, скільки в нього очків сили, мені цікаво. Ну, я вже подивився, в нього дві тисячі вісімсот там з копійками, що, до речі, ну, не так погано, але цікаво, скільки в нього кубків на аккаунті. Ось від того все залежить. Бо в мене лічно, наприклад, на основі тридцять ка очків сили, ну, типу, я їх просто не використовую. Ось, до речі, напишіть, скільки у вас очків сили, я не знаю, напишіть, фу, прям багато, я не знаю, там п'ятдесят очків сили. Оба, так, міфік. Оба-на, гаджет. Ну, до речі, гаджет сам по собі непоганий, до речі, два міфіка підряд. Ну, тут пацану не дуже повезло, два гаджета, але, до речі, два хороших гаджета, ну, то есть, на кольта не самий імбовий гаджет, але його використовує, так що нормально піде. Так, ну і все, пігнали. Пінчики, даблер. Що за бред стоять? Третій міф. Це скін, так? Так. Так, це, так, це скін. Так, три міфіка майже підряд. Ну це жорстко, це, це прям жорстко. Так, добре, випали блінки, до речі, перший раз за відкриття, прикольно. Я, до речі, не пам'ятаю, коли останній раз вибивав блінки, але це прям обідно, я не знаю. Блінки, можливо, навіть гірше, чим, не знаю, якісь очки сили чи даблери. Їх випадає дуже мало, а на скінчик треба мінімум тисячу. А краще там вісімсот п'ятдесят чи скільки він коштує суперрідкий скін. А ще краще п'ять тисяч. І щось я так дивлюся, напевно, його везіння підійшло до кінця, бо це капець, тут вже взагалі нічого не випадає, тобто одні рідкі стардропи. Ну, таке собі, таке собі. Ну, а загалом відкриття мені сподобалося, випало около п'яти міфіків, дві чи три легендарки, що теж дуже навіть непогано, я рахую. Ось, і вибачаюся за любий шум, який присутній в відео. Так, відкриваємо Epic Drop. До речі, Epic Drop, я тепер всюди чекаю скінчик, но випадає сто очків сили. До речі, коли появляються подібні акції, мені буде дуже, ну, приємно, дуже добре би було, якби ви записали таке на відосик. Тобто появляється там акція на десять стардропів, ви скидуєте мені, я це все додаю в один відос, і виходить такий топовий відосик з участю моїх підписчиків. Ось. Або, в принципі, ну, я не знаю, чи є смисл казати, оба, міфік, так, не гаджет, пліз. Та. Стоп, це, походу, не... Та, це не скін, це Ріко. Нормально. Ні, пацану прям непогано щас, типу, я, по-моєму, ні одного бравлера не вибив в якомусь відкритті. А пацан прям везучий. А, і це все. Я думав, що, ну, типу, ще більше буде стардропів. Ну, в принципі, окей, відос загалом вийшов непоганий. Ось, до речі, є Макс, чого ти її не купив? Так, в нього три тисячі кубків на аккаунті, в принципі, нормально. Все. На цьому полегенько буду закруглятися, тільки єдине, що мені здається, що я цей відос вже випускав. Ну, типу, реакцію на цей відос. Якщо це так, то вибачайте, ось, просто не пам'ятаю, серйозно.
Ну а я на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалось, то пропоную поставити лайк та підписатися на цей канал. А також, кому не важко, поділіться цим відео з друзями та напишіть любий комент, наприклад, StarDrop. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.